Всім привіт, з вами Стахоряк Мар'ян, і я вам покажу, як додати відео у YouTube. Нажимаю творчеської студії, я недавно собі зробив. Тут ні при чому, пишемо, додаємо відео. Вам, вам таке одразу не буде, вам така каже, тут табличка прийде. Ви думаєте, що це нереально, то реально, просто ви зах- мусите, <coughs> може, трохи прихворів, ви мусите зайти <coughs> ви мусите зайти на свою це на свою на емейл, на який ви зареєстровані, і ви мусите зайти на той емейл, на який ви зареєстровані, і там буде ссылка від Google, там заходиш, воно собі е, так як можна буде загрузити е, відео. Далі все дуже легко, наприклад, загрузити. М. Я знімаю зразу, дивіться. Є така програмка, як я знаю, як вам пояснити, зараз вам покажу.